Так, вони голосують. Вони в списках є.
Кажу, заглядать, да?
Ігнатович і Мамонюк.
От кого? Давай.
Що?
Це Артем. О, щоб видно прийти.
Єдина фотографія, де ти працюєш, да? До п'яток я працюю всі голови.
Все, можна.
Скальпель зажив. Операція. Операція. Так, як, як там робиться?
Висипай.
Хтось читає, хтось записує і відкладати, так? Е, напиши перше, друге, можливо, зверху зроби собі табличку.
Ну как,
Коля. Коля.
Нет, нас не, не разрешили.
Коля. Так, е, перше, голова Координаційної ради технічних В Н З. Е, Профатілов Валерій Андрійович. Е, результати: за тридцять вісім, проти шість. Е, наступне голова, голова Координаційної ради економічних В Н З Крупко Віталій Анатолійович.
Далі, увага, будь ласка.
За тридцять сім, проти сім. Обрано. Е, Наступне. Голова Координаційної ради аграрних В Н З Крамар Се- е, Олександр Сергійович. Е, За сорок один, проти три. Обрано. Так, наступне.
Стало.
Голова Координаційної ради військових В Н З е, Дубина Юрій Михайлович. За сорок три, проти один. Е, Наступне. Голова Координаційної ради педагогічних В Н З Дудка Анастасія Ігорівна. За сорок два, проти два. Голова Координаційної ради класичних В Н З Ковальчук Володимир Володимирович. За сорок один, проти три. Е, Переходимо до комітетів. Голова комітету з питань зв'язків з громадськістю І- Іващенко Максим Миколайович. Е, За сорок три, проти один.
У нас прапорець. Ем, голова комітету з розвитку студентського самоврядування Аршиннікова Анна Валеріївна. За тридцять п'ять, проти дев'ять. Голова комітету з юридичних питань Капустін Володимир Володимирович. За тридцять дев'ять, проти п'ять. Голова комітету з питань культурно-масової роботи Бондаренко Ярослава Сергіївна. За тридцять дев'ять, проти п'ять. Голова комітету соціального захисту студентів і аспірантів та з питань студентських гуртожитків Драченко Максим Сергійович. За сорок три, проти один. Голова комітету з оздоровлення та студентського туризму Куль Олександр Васильович. За сорок три, проти один. Голова комітету з національно-патріотичного розвитку Свінціцький Дмитро Володимирович. За сорок чотири, проти нуль. Голова комітету з науки та е, якості вищої освіти Березко Олександр Леонідович. За сорок три, проти один. Керівник прес-служби Козак Мар'яна Сергіївна. За сорок три, проти один. Е, Віце-президент з питань регіонального розвитку Жевчук Роман Леонідович. За сорок чотири, проти нуль. Віце-президент з міжнародної співпраці Салівка Ольга Ігорівна. За сорок два, проти два. Віце-президент з організаційно-, з організаційних питань та фан, е, фандрайзингу Цвьок Данило Романович. За сорок чотири, проти нуль. Перший віце-президент Артеменко Віктор Володимирович. За сорок три, проти один. Все.
Все, все.
Так, це за виконком і тепер президент. Ем, зіпсованих бюлетнів проти всіх двоє. Е, за Шершньова чотири за і Бучко тридцять п'ять за.